Вітаю на каналі Кози, сир і козенята. І сьогодні ви дізнаєтесь, що треба знати про вік кози, якщо ви вирішили купити козочку на молоко. Завжди покупця цікавить е, два основних питання. В якому віці козочка є найбільш продуктивною і який термін часу вона зможе вдовольняти його потреби в молоці? Отже, почнемо розбиратися. Яка тривалість життя кози або козлика? Козлики живуть трохи довше, вони живуть п'ятнадцять-сімнадцять років. Життя козочки пов'язано з більшою продуктивністю, вона народжує козенят, вона витрачає свої сили на молочко, тому життя козочок становить дванадцять-п'ятнадцять років максимально. Звісно, що це при нормальній лактації. А що сприяє нормальній лактації, продуктивній лактації? Стан здоров'я кози, який залежить від раціону, умов утримання і типу утримання. Отже, при купівлі козочки в будь-якому віці є сенс з'ясувати всі ці питання. Повернемося до віку. В якому віці коза починає давати молоко? Це залежить від того, в якому віці вона була покрита і в якому віці вона а, перший раз народить козенят або козеняток. А це може статися з приходом статевої зрілості. І при цьому є ще той факт, що статева зрілість настає досить швидко, в шість-сім місяців. І у козочки можна вже побачити ознаки охоти в цей період. А от ростуть кози до трьох років. Ось дві козочки в різному віці покриті, і вони обидві першокотки будуть. Будуть по весні обидві народжувати з різницею, ну, майже в два з половиною місяці. Оця козочка біла, вона покрита в віці один рік і вісім місяців. До окоту залишилося три з половиною-чотири тижні. Тут уже і вимічко формується. Вона ще не народжувалась, а там вже є вимічко.
І розмір її, вона животик має великий, вона дорощена козочка. Є надія, що вона народить великих козенят, які будуть гарно рости, і буде сама продуктивною козочкою. Тривалість її лактації буде задовільняти нас. І от рядишком з нею ходила коричнева козочка, ось ця невеличка, і чорненька ось. Вони рано покриті в віці до одного року. Вони народять, звісно, але молочка багато давати не будуть, і лактація не буде досить тривалою. Ці молоді козочки, які покриті до одного року, вони, звісно, наверстають, наздоженуть свою продуктивність ще не цього, а наступного вже року. Але при продажі такої козочки треба або при купівлі такої козочки, да, треба розуміти, що цю, цей рік вона не буде багато давати молочка. У мене був такий досвід, я купила другу козюлю свою, білочку. Вона народила перший раз в молодому віці, вона була рано покрита, звісно, що народила одне козенятко, і у попередньої господині вона давала вісімсот мілілітрів молока. І ближче вже до осені, коли я її купувала, вона взагалі давала п'ятсот мілілітрів. Ну, я її купила з того розрахунку, що вона недорого коштувала. Я так і думала, що я її буду годувати зиму. Припинимо ми доїти її, буду її годувати. І наступного року буду мати вже продуктивну козу. Ну, так і сталося. Наступного року вона нас порадувала, вона давала на піку лактації три з половиною літри. Мала приплод, її дві дочки у нас зараз іще в стаді, Зіта і Гіта, <laughs> наші перші красуні біленькі ламанчулі з короткими вушками. Вот. І ну, треба враховувати такі нюанси, що, можливо, ви купите дешевше, молоду, але наступного року вже вона у вас роздоїться і буде давати більше молочка. Або прийдеться заплатити більше і купити вже добре вирощену сформовану козу, яка і в перший рік перебування у вас вже буде досить продуктивною. Якщо вам цікаво, залишайтеся на нашому каналі. Будемо разом з вами відслідковувати, як будуть відбуватися всі ті події, виношування, народжування. Будемо слідкувати, яка буде лактація, у яких кіз, якого віку, яка буде різниця спостерігатися, будемо робити висновки, навчатися козівництву. З задоволенням будемо ділитися нашим досвідом. В середньому перша лактація приходиться на півтора-два роки життя козочок. Друга лактація припадає на три роки життя кози. І третя лактація на чотири роки. Виходить, що в чотири роки коза виходить в пік лактації, в пік своєї продуктивності, і триває цей період чотири-п'ять років, відповідно до восьми-дев'яти років віку кози. Отже, якщо, наприклад, так зненацька покупець мені каже, що п'ять років то вже стара коза, і вона вже нічого не коштує, я його відправляю далеко-далеко в ліс. Там безкоштовно можна обрати будь-яку тваринку. Хоча я можу погодитися з тим, що неосвічений господар, ну там неправильне харчування, або яке утримання, він, звісно, може ушатати здоров'я кози до п'яти-шести років. Тому при виборі козочок бажано, ну, бачити, знати, у кого ви купляєте, у якого господаря, як він їх утримує, чи правильний вік він вам е, розкаже цю таємницю, скільки <laughs> насправді років козі, яку ви хочете купити. В такому ще випадку е, можу рекомендувати звертатися до тих людей, які розведенням, заводчики, які займаються розведенням кіз, і у них як мінімум ведуться журнали. Їм це самим цікаво і потрібно. Також вони можуть надавати інформацію по цих журналах, по цих записах, в якому віці народжене козеня, Ви будете знати, скільки років, від якої кози, дані по козі мамі, дані по цапу, від якого народжене козеня, як воно зростало, випоювалося як, під мамою, було на вигодовані соски, в як-, який раціон у нього був, в якому віці. Насправді це дуже важливо. Виростити козочку молочну – це не так-то просто. Тому обов'язково цікавтеся цією інформацією. Полічка, ну пошли, чого ти не стрибаєш? Всі вже перестрибнули, одна ти мене чекаєш, да? Оце ж дівчинка випоєна з сосочки, вирощена на ручках, і вона нікуди не відходить. Ну, от і повернемося до суті. Виходить, що найпродуктивніший вік кози з чотирьох до вісьми-дев'яти років. Далі кількість молочка і кількість народжених козочкою козенят будуть зменшуватися. В подальшому вона просто перестане приходити в охоту, вже не буде народжувати, і її лактація поступово зійде в нуль. Цей період спаду буде продовжуватися від дев'яти до дванадцяти років життя кози. В моєму стаді на сьогодні немає кіз, вік яких перебільшував би чотири роки. Раніше були такі козочки. Була у мене перша моя козюлька Марта, при купівлі якої мені не назвали точно її вік, сказали, що це молода козочка, але з часом я зрозуміла, що це було зовсім не так, тому що через два роки утримання у нас вона збавила кількість молочка і стала народжувати по одному козеняті. Тому вік, звісно, має бути з'ясований. Бажано точно, коли ви бажаєте придбати козу та ще й бажаєте, щоб вона довгий тривалий час була в вашому господарстві. Ну, от тепер, хто не знав, я сподіваюся, вже має уяву про продуктивність кози відносно її віку. Якщо виникають питання, будь ласочка, пишіть в коментарях, спробую на них відповісти.
Нам з козюлями буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на канал, залишите ваші реакції і до нових зустрічей! Гарнюні мої дівчата! Ідем вже додому? Ідем вже додому, вже вечоріє. Ідем, нагулялися, наїлися, напаслися. Ідем, ідем. Ідем. Пішли. Пішли, пішли, пішли.